Вітаю вас, мої учні, на новому уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати речення, а точніше, речення з однорідними членами. Ви вже знаєте, що таке однорідні члени речення, знаєте, як вони поєднуються у реченні та які розділові знаки ми ставимо при однорідних членах речення. А тема сьогоднішнього уроку – узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Тобто ви знатимете, які слова можуть бути узагальнювальними та як правильно вживати розділові знаки при них. А для початку давайте пригадаємо, що таке однорідні члени речення. Однорідні члени речення – це слова, які є рівноправними між собою, стосуються одного і того ж слова в реченні, виконують однакову синтаксичну роль і відповідають на одне і те ж питання. Наприклад, учора на концерті ми співали, танцювали та розказували вірші. Слова співали, танцювали, розказували є однорідними членами речення, тому що відповідають на питання, що робили, і стосуються одного і того ж слова «ми». Вони є однорідними присудками. А сьогодні ми розглянемо з вами речення, у яких є узагальнювальне слово при однорідних членах речення. І так, узагальнювальне слово – це слово, яке своїм значенням об'єднує однорідні члени речення. Наприклад, музиканти грають на різних інструментах – скрипці, трубі, кларнеті. Узагальнювальне слово у цьому реченні – інструменти. Воно стоїть перед однорідними членами речення – скрипці, трубі, кларнеті. Чому воно узагальнювальне? А тому, що об'єднує у собі у даному випадку назви музичних інструментів. У ролі узагальнювальних слів можуть бути іменники, займенники і прислівники. Наприклад, іменник. Улянка поливала в саду квіти – троянди, чорнобривці та гладіолуси. Наприклад, займенник. Ніхто не запізнився, ні дорослі, ні малі. І, наприклад, прислівник. Всюди буяє весна, і у лісі, і у полі, і у серці молодому. Дітки, зверніть увагу на наступну інформацію. В усному мовленні узагальнювальне слово вимовляємо з підвищеною інтонацією. Після нього робимо паузу і знижуємо голос. Так, наприклад, у кошику в Даринки лежали різні гриби.
Лисички, боровики, опеньки. Запам'ятайте, узагальнювальне слово і однорідні члени речення виконують однакову синтаксичну роль. Тобто вони є одним і тим самим членом речення. А зараз я розповім вам про розділові знаки при узагальнювальному слові. Узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами речення або після. Залежно від цього ми ставимо тире або двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то перед ними ставимо двокрапку. Так, наприклад, велика галявина поросла лісовим зіллям. Двокрапка. Папороттю, конвалією, деревієм. А якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то ставимо тире. Наприклад, пагорбки, трави, кущики, тире, усе оповите туманом. А ще я хочу вам розповісти про схеми речень з однорідними членами та узагальнювальним словом. Схематично узагальнювальне слово позначається трикутником, а однорідні члени речення – кружечком. Наприклад, таке речення. Денис найбільше любить такі фрукти – апельсини, яблука, груші. Слово «фрукти» є узагальнювальним, тому позначаємо його трикутником. Потім ставимо розділовий знак – двокрапку і позначаємо кружечками однорідні члени речення. Їх у нас три, тому кружечків буде три. Ось так схематично ми зобразили наше речення. Запам'ятайте цю інформацію, вона вам знадобиться. А зараз я пропоную вам виконати вправу для закріплення почутого. І так, вам необхідно розглянути схеми речень з однорідними членами та узагальнювальним словом. Скласти та записати речення за кожною схемою. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Можете писати складені речення мені до коментарів. Я обов'язково почитаю та напишу вам відповідь. На цьому мій міні-урок добіг кінця, і я прощаюся із вами. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтеся на канал і вчіть українську мову у легкій і доступній формі. До нових уроків, мої учні!